яким хворіє велика кількість талановитих людей та професіоналів. З ким би я не спілкувався на цю тему, всі зізнавалися, що стикалися з ним. Навіть ті, хто вдавався дуже впевненим, не уникнули його впливу. А прокрастинація лише підсилює його. І називається цей синдром синдром самозванця. Ви коли-небудь відчували, що ваше досягнення нічого не варті, що вам просто пощастило і ви не варті успіху?
Я чесно зізнаю, що мій внутрішній самозванець і зараз стоїть поруч зі мною та каже: «Заспокойся, дай мені вийти». На всіх стадіях проекту я проробляю прийняття себе, не дозволяючи йому зупинити мене. Я використовую його енергію та підсказки, щоб покращити свої досягнення.
Раніше я не розумів, що всі емоції важливі, і що коли вони правильно функціонують, вони тільки підказують, що потрібно покращити.
Але коли цей фільтр перетворюється на упередження, він неминуче обмежує наш потенціал, постійно диктуючи, якими ми повинні бути, як все має відбуватися і на якому рівні має бути готовність, замість того, щоб дозволити ідеям вільно текти. Це не дає нам реалізуватися і зупиняє можливості.
Це нагадує мені ситуацію, коли я багато років тому працював адміністратором в комп'ютерному клубі. Туди завітав хлопець, щоб погратися.
У клубі постійно були профі-фанати, які ніби жили там. Вони приходили з відкриттям і уходили з закриттям. Ось він починає грати, щось не виходить, і один з цих фанатів зразу забирає керування на себе. «Давай я покажу, як треба». І ось він вже грає замість цього хлопця.
Тоді я отримав переконання, якщо боятися знецінення, то ми будемо мати досвід глядача, хоча начебто ми і заплатили за свій час. Ці проекції породжують переконання та історії про те, хто ми є, про людей, які нас оточують, а також про природу світу, в якому ми живемо. Зрештою, ці історії об'єднуються, формуючи наш світогляд.
Ось ознаки, за якими можна розпізнати у себе синдром самозванця. Вами керує страх невдачі, тому перед кожним новим завданням або проєктом ви відчуваєте тривогу та прикладаєте надзусилля, щоб його виконати, або ж навпаки прокрастинуєте і, виконавши завдання, починаєте думати, що все вийшло тільки завдяки надзусиллям. А якщо зробити легко і швидко, то вважаєте, що вам просто пощастило. І ви переконані, що протягом багатьох років обманюєте людей, які вважають вас професіоналом, то відчуваєте страх викриття, боїтеся, що вас ось-ось розкриють і заклеймлять як бездару, дурня або людину з низькою кваліфікацією, і в таємниці хочете бути кращим за інших, але зіштовхуючись з іншими професіоналами, розумієте, що далеко не унікальні і багато людей нічим вам не поступаються. І в такі моменти ви схильні думати, що всі інші набагато кращі за вас, і приписуєте успіх зовнішнім факторам, випадковості, удачі, ігноруєте похвалу та визнання ваших досягнень, ігноруєте компліменти.
І парадоксально, якщо вас почнуть критикувати, ви швидше за все взбунтуєтесь, тому що в таємниці ви розумієте, що ви не є нездарою та чогось варті.
Синдром самозванця був вперше визначений у 1978 році психологами Полін Кленсі та Сьюзен Аймс. Це стан, коли людина сумнівається у своїх досягненнях, відчуває себе обманщиком і боїться, що її успіхи скоро розкриють як випадковість. Людина відчуває невпевненість у своїх здібностях, незалежно від того, скільки вона досягла. Існує 5 основних типів синдрому самозванця. Перфекціоністи, які прагнуть до ідеалу і завжди незадоволені своєю роботою. Генії, які вважають, що повинні мати природний талант у всьому, що роблять. Експерти, які постійно прагнуть отримати нові знання та навички, відчуваючи, що ще недостатньо компетентні. Одинакі, які вважають, що повинні досягти успіху самостійно і не звертаються з допомогою. І супермен – люди, які намагаються перевершити очікування у всіх сферах життя.
Люди, які токсично критикують інших, насправді дуже страдають від синдрому самозванця. Їм навіть можна співчувати, бо тут проявляються біблійські закони, якою мірою міряєте, такою мірою і вам відміряють, бо вони ще більше критикують себе всередині.
Ті, хто не дозволяє собі щось під впливом синдрому самозванця, стають подібним на маленьких геніїв, що завжди перебувають у своїй тіні, дуже токсичні і ніколи не наважуються на власні ідеї. Вони критикують інших, бо не можуть дозволити собі те, чого так прагнуть, боячись психологічного насильства, знецінення та інших можливих наслідків. І в результаті цього фільтру з'являється багато умов, які не дозволяють їм реалізувати свої ідеї.
Те, що не подобається нам в інших, насправді це те, що ми собі не дозволяємо або не приймаємо. І тоді ліземо до інших з допомогою, щоб зняти власну напругу через невпевненість у власних рішеннях. Тобто таким гібридним методом реалізуватися чи набратися досвіду та знань. Коли у інших виходить, а я собі це не дозволив, виникає думка: на його місці маю бути я. Тому знецінення стає популярним, а злорадство замінює щастя. Скільки класних ідей не з'явилось через це. Але ж ні, ви повинні бути на своєму місці, а не на місці іншого. Якщо у вас виникає захоплива ідея, а ви її не реалізуєте, вона знайде свій прояв через іншого творця. І не тому, що інший митець краде вашу ідею, а тому, що її час настав.
Коріння синдрому самозванця часто йдуть з дитинства, коли дитина отримувала критику або надмірну похвалу. І синдром може розвинутися через нові виклики у житті, такі як нова робота, підвищення по службі або зміна кар'єри. А подолання цього синдрому вимагає часу і зусиль, тому що для цього потрібно знайти мету, визначити, що вас мотивує, на що ви прагнете, проробити самооцінку, працювати над позитивним сприйняттям себе та своїх досягнень, працювати зі своєю компетенцією, розвивати свої навички і знання, щоб відчувати себе більш впевнено і дозволити собі помилятися. Бо помилки – це природна частина процесу навчання та розвитку, а ваші професійні досягнення та особистий розвиток важливі для вашої радості та задоволення.
І важливо пам'ятати, що ви не самозванець, а ви справжній професіонал, який заслуговує на свій успіх. А згадайте, як у дитинстві нам траплялось набагато менше перешкод на шляху від появи ідеї до її реалізації. В цей час ми жили у теперішньому моменті, не хвилюючись за майбутні наслідки, не намагаючись аналізувати. Ми були допитливі та невиснажені. Бо коли настає час до певних ідей, вони знаходять спосіб виразити себе через нас. То чому ж це не ви?